Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Хтось примудряється робити гроші, як то кажуть, з повітря, а хтось з побутового сміття. Як показує практика по всій Україні, міські сміттєзвалища є надійним джерелом для збагачення, тому приваблюють осіб, які займаються збором та переробкою вторсировини. На Жовтоводському міському сміттєзвалищі, яке наразі вже не використовується, сьогодні також помічена активність. Ведуться роботи. Хто і що робить на території, яка належить підприємству «Чисте місто»? Чи відомо про це міській владі? І головне, чи не загрожує розкопка багаторічних покладів сміття екологічною небезпекою для жителів міста? Ці питання підняв депутат обласної ради Дмитро Чорний. Побувавши на сміттєзвалищі разом з представниками поліції, наступного дня на сесії міської ради він оприлюднив таку інформацію.
Під час виконання мною своїх повноважень до мене звернулись мешканці міста Жовті Води зі скаргою на те, що на території старого міського сміттєзвалища, що знаходиться за адресою місто Жовті Води, вулиця Об'їзна, тринадцять, невідомими особами за допомогою важкої будівельної техніки відбуваються значні за об'ємом земельні роботи з утворенням котлованів глибиною понад десять метрів. За словами людей, після появи невідомих осіб на сміттєзвалищі та початку виконання ними земельних робіт, у близько розміщених до об'єкту колодязях різко погіршилась якість води, люди почали скаржитись на погане самопочуття та сморід від тліючого після пожежі сміття. Прибувши вчора за адресою місто Жовті Води, вулиця Об'їзна, тринадцять, я на власні очі переконався в тому, що на місці знаходиться дійсно три одиниці важкої будівельної техніки та близько десяти невідомих мені осіб, які, за їх словами, виконують рекультивацію земель сміттєзвалища, на що в них є відповідні документи, які вони не змогли мені надати.
Дома? А кто это все разрывает вообще? На каком основании?
По договору.
А?
По договору.
А где договор?
Дома.
В смысле, как дома? Вы здесь роете, нема договора?
Дома оставили, забыли у себя.
А с кем договор вообще?
Ну, на каком, на каком основании вы тут разрываете?
А с кем договор? Документов на данную технику.
Документы все у шефа.
А кто такой шеф?
Я не знаю. Откуда я могу знать?
То шеф не знает, и документов на технику нету. Кому принадлежит техника, тоже не знает.
Не знаю.
Пойдемте со мной.
Через деякий час на місце приїхав В О директора К П «Чисте місто», який спочатку підтвердив, що на сміттєзвалищі дійсно відбуваються роботи з рекультивації земель, але проект виконання даних робіт перебуває в розробці. Після чого одразу змінив свою думку та надав мені для ознайомлення договір оренди тимчасового користування майном сімнадцять дріб вісім від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року між ка пе «Чисте місто» та, е, товариство з обмеженою відповідальністю «Систем Ресурс ел те де» в особі Харченка Сергія Едуардовича, згідно якого, е, останні, останнім надається в оренду строкове платне користування міське сміттєзвалище загальною площею чотирнадцять гектарів за адресою місто Жовті Води, вулиця Об'їзна, тринадцять, яке перебуває у власності ка пе «Чисте місто» Жовтоводської міської ради.
Несанкционированная городская свалка находится на э, территории, так сказать, подконтрольной коммунальному предприятию «Чисте місто».
У нас есть право власности на землю, на эту территорию.
На эту, на эту территорию.
У вас есть. Тогда вы мне поясните, что здесь происходит.
Да. Здесь происходит э, рекультивация старого сміттєзвалища.
Проект есть на рекультивацию? Законом передбачен.
Здесь разработка идет.
Вот у нас договор с людьми, которые работают здесь.
Зважаючи на небезпечність виконання таких земельних робіт, виділення під час даних робіт сміттєвого газу, що може призвести до пожежі, розкопкою сміття, яке утилізувалось впродовж декількох десятків років, та наявністю трагічних випадків на сміттєзвалищах України, а саме Львівська область, прошу терміново скликати комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій для проведення негайного екологічного моніторингу з залученням відповідних експертів. Я прошу саме перше надати копію рішення Жовтоводської міської ради про дозвіл надання в оренду строкове платне користування товариству «Систем Ресурс ел те де» в особі Харченка Сергія Едуардовича міського сміттєзвалища загальною площею чотирнадцять гектарів за адресою місто Жовті Води, вулиця Об'їзна, тринадцять, яке перебуває у власності ка пе «Чисте місто» Жовтоводської міської ради. Надати інформацію, хто саме з посадових осіб Жовтоводської міської ради погодив договір оренди між ка пе «Чисте місто» та «Систем Ресурс ел те де». Надати копію експертної оцінки земельної ділянки за адресою місто Жовті Води, вулиця Об'їзна, тринадцять, що передана в оренду ТОВ «Систем ел те де». Та надати інформацію про наявність проектної документації на виконання земельних робіт у відповідності з договором оренди. Надати інформацію щодо наявності висновку Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів про екологічний стан та безпечність виконання робіт, передбачених договором оренди. Надати інформацію, хто саме контролює питання охорони праці під час виконання робіт, передбачених договором оренди, надати інформацію, чи має товариство «Систем Ресурс ел те де» відповідний допуск до робіт підвищеної небезпеки. Сьоме. Надати інформацію щодо нагальної необхідності та фактичної мети заключення договору оренди Що передбачає собою виконання наступних робіт: вилучення окремих компонентів твердих побутових відходів, що підлягають сортуванню та подальшій утилізації, ущільнення твердих побутових відходів та розрівнювання території міського сміттєзвалища. Восьме. Надати інформацію, чи було проведено через систему електронних закупівель «Прозоро» ка пе «Чисте місто» Жовтоводської міської ради закупівлі послуги з вилучення окремих компонентів твердих побутових відходів, що підлягають сортуванню та подальшій утилізації, ущільнення твердих побутових відходів та розрівнювання території міського сміттєзвалища. Якщо так, то коли? Якщо ні, то вказати причину та вжити відповідні міри до керівництва підприємства. І дев'яте. Надати інформацію, хто саме компенсуватиме збитки у разі виявлення їх нанесення комунальному майну, що належить комунальному підприємству «Чисте місто» Жовтоводської міської ради. Згідно того договору, який я вчора отримав на руки для ознайомлення, тут вказано, що дана територія знаходиться в оренді. Ви, як депутати Жовтоводської міської ради, повинні розуміти, що всі питання передачі в оренду комунального майна приймаються на сесії Жовтоводської міської ради. Тому я прошу, ну, якщо є можливість, невідкладно відповісти на ці всі питання, тому що місту загрожує, якщо не екологічна катастрофа, то катастрофа, приміром, як у Львові, коли пожежники загинули на пожежі.
Скажіть, будь ласка, ви хоч раз були на сміттєзвалищах? От ви примір приводите львівське сміттєзвалище. Ви хоч в одному крупному городі були на сміттєзвалищі?
Ні.
Не були? Так я вам рекомендую з'їздити і сравнити наше сміттєзвалище, за яке ви розказували, і сміттєзвалище в одному крупному городі.
Я вам пропоную все ж таки... Я вам пропоную дивитись закони України, знати свою депутатську діяльність і яким чином виділяється в оренду комунальне майно. Потім візьмемо людей з Веселої Іванівки, яким ми тут розповідаємо, що ми їх дуже сильно любимо, і поїхати показати їм оті кар'єри, які там нариті. Мене вчора директор комунального підприємства завірив, що все там в нормі. Причому в мене питання, чи є висновок, я хочу, ну, зробив запит, я думаю, що якщо все в нормі, то директор перед виконанням робіт надав інформацію. Я просто не хочу, щоб зараз депутатів Жовтоводської міської ради використовували і підставляли міського голову для вирішення своїх якихось е, питань. Я нікого ні в чому не звинувачую, є запит, на який я хочу отримати інформацію.
З нашої фракції депутат Вовк Черемош є депутатом сьомого округу на Веселій Іванівці. І це питання підіймалося. І я особисто розмовляла з директором ка пе «Чисте місто», який мене завіряв, що там ніякі роботи не проводяться. А також запит був і є відповідь. А, то я не розумію, або я... Більше, більше питань, чим відповідей.
Вообще вся эта история началась после того, как руководителем коммунального предприятия «Чисте місто» после конкурса был избран не тот человек, за который некоторые депутаты, в том числе областные, желали. Это первое. До этого почему-то история эта не имела развития. Значит, для того, чтобы ответить на все вопросы, которые здесь имеются, будет э, предоставлено время по закону, на эти все вопросы будут даны ответы, естественно. Естественно.
Керівник комунального підприємства «Чисте місто» Сергій Іщенко стверджує, роботи на сміттєзвалищі ведуться на законних підставах і ніякої екологічної небезпеки для мешканців немає. Він продемонстрував нам висновок екологічних досліджень за дві тисячі чотирнадцятий рік. Отже, далі пряма мова.
Старая свалка в Желтых Водах, она существует еще с пятидесятых годов. Образована она, так сказать, в природном ландшафтном углублении. Свалка, она была не обустроена, не защищена элементами, как новый полигон. И по этой причине существует много влияний, которые идут на экологические, на экологическую систему, которая воздействует. Предприятием еще с две тысячи четырнадцатого года было, делались исследования по экологическим проблемам, так как говорится. Это есть звіт товариства з обмеженою відповідальністю Центр радіоактивного дослідження міста Жовті Води. Звіт по роботі екологічні дослідження, дослідження ґрунтів, відходів атмосферного повітря в місцях звалища побутових відходів у місті Жовті Води, то есть на старой свалке. Висновок. Я не буду говорить вам все, писать. Висновок этой э, компании, которая, которая проводила эти исследования. Міське сміттєзвалище побутових відходів не є джерелом забруднення навколишнього середовища радіоактивними елементами. Гамма-зйомка звалища не знайшла радіаційних аномалій. Потужність дози гамма-випромінювання на території звалища знаходиться в діапазоні, ну, в определеному діапазоні, що не перевищує фонового рівня для даної місцевості. Друге. Радіонуклідний аналіз проб відходів та, та ґрунтів не виявив значних концентрацій ні природних, ні штучних радіонуклідів. Концентрація в атмосферному повітрі не перевищує фонової норми. Концентрація газів на сміттєзвалище не перевищує фонової атмосферного рівня. Товщина відходів коливається від двох метрів до восьми з половиною метрів. То есть углубление, на которое лежат эти э, отходы э, на старом, э, на старой свалке, до восьми з половиною метрів. Сміттєзвалище є значним джерелом забруднення навколишнього середовища токсичними елементами. То есть это те элементы, которые находятся в пластмассе, в железе, в других отходах. Їх концентрація у відходах значно перевищує Перевищує для ґрунта. Вони спостерігаються у підстеляючих відходів в ґрунтах на глибині до десяти метрів.
Саме тому виникла необхідність позбутися небезпечних відходів. Було укладено договір з організацією з міста Запоріжжя.
Мы заключили договор, ну, перед тем, как заключать договор, в шестнадцатом году, в начале шестнадцатого года к нам обратилась организация Систем Ресурсов эл тэ дэ, которая работает в сфере отходов по, ну, в сфере э, по переработке э, и утилизации э, отходов твердых бытовых отходов. Ну, твердых бытовых отходов. Мы провели мониторинг, у них есть э, разрешение, то есть висновок они предоставили нам витяг с единого реестра, витяг с единого реестра, где указано, что предприятие, вид діяльності, збирання безпечних відходів, оброблення та виділення безпечних відходів, відновлення відсортування відходів, інша діяльність що не пово-, що, щодо поводження з відходами. То есть предприятие занимается этой работой по всей территории Украины.
А яке відношення це має до рекультивації, яка запланована?
Никакого. В договоре, договор, который мы заключили с этим предприятием в семнадцатом, от семнадцатого ноль восьмого шестнадцатого года пишется предмет договора. Метою використання майна наймачем є вилучення окремих компонентів твердих побутових відходів, що підлягають сортуванню та подальшій утилізації, ущільнення твердих побутових відходів та розрівнювання території міського сміттєзвалища. Рекультивации нет, мы не, не заключали договор на рекультивацию. Мы провели, перед тем, как заключать договор с этой компанией, мы провели, как бы сказать, мониторинг ее работы. Ну вот нам прислали Глуховська міська рада Сумської області, виконавчий комітет, відгук. Товариство з обмеженою відповідальністю «Систем Ресурс» зарекомендувало себе як дуже відповідальна організація, що знається у своїй справі та дуже ретельно слідкує за дотриманням договорних умов та професійного рівня якості послуг, які пропонуються. Предоставлены были фотографии о том, что, как, что происходит на свалке как до того и что происходит на свалке после того, как они работают. То есть, по сути дела, ребята, которые, ну, фирма, которая работает на нашем, на нашей свалке, она проводит э, выемку всех э, вредных э, компонентов, которые э, на, в грунт наносят вред грунту, э, делают выемку и потом э, разравнивают эту площадь. Согласно договору, который заключен нам, у нас с ними, у нас написано, э, после э, того, как они э, вымут с территории свалки все компоненты, которые подлежат утилизации, переработке, они выравнивают Розрівнюють територію міського сміттєзвалища. При этом э, на данный момент, когда прошла э, последнее возгорание свалки, э, м, показало о том, что свалка не была засыпана грунтом так, как оно было, должно было быть. Согласно э, данным э, эм че эс, каждый год проходят э, пожары на свалке. Н- Не на только на свалке, а в связи с тем, что идут пожары э, на приближ- близлежащих э, территориях, она перебрасывается на свалку.
Проте на запит депутата Дмитра Чорного з Жовтоводського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшла ось така довідка. З дві тисячі тринадцятого року пожежі на сміттєзвалищі не було аж до вересня цього року.
Ну, я э, работаю на ком- коммунальном предприятии с, ну, скажем так, с шестнадцатого года, с шестнадцатого года, то я не могу знать, ка- проходили там пожары или не проходили, не могу сказать. Э, Пожар начался, как э, сказала эм че эс, э, озвучила э, м, проблему пожара, возникновения пожара, это со стороны улицы Чапаева э, на Веселой Ивановке. Так что при э, этом э, наши э, работо-, ну, работники, которые работают там, они э, еще и помогали предприятию тушить этот пожар, который проходил на свалке.
Сергій Миколайович, я правильно розумію, що коли був заключений цей договір, коли почались роботи?
Роботи почалися в августі місяці. Пожар,
Тобто пожежа виникла тоді, коли там вже працювали ці люди.
да.
Чи не могло воно бути пов'язано якось?
Тільки нет, не могло, потому что, еще раз говорю, что висновки эм че эс, которые сделал эм че эс, это нач-, и, э, начало, очаг был начало из э, улицы Чапаева.
А рекультивація, вона планується чи ні? Чи це ось, ось ці роботи?
Э, если будут, если будут деньги в городской казне, то есть в городском бюджете, и нам выделят эти деньги, мы будем проводить эту рекультивацию. На данный момент денег нет. После работ, которые проводит э, это предприятие, оно, мы уже по- после этого увидим, стоит ли эту рекультивацию делать или нет. Согласно договора, который заключили мы с э, компанией Товариством з обмеженою відповідальністю «Синтез Ресурс», у нас написано договор тимчасового користування. Тимчасового користування, не аренды, как пишет э, Дмитро Чорний. Договора аренды у нас нет. И в этом договоре вы нигде не увидите слово аренды. Мы не согласно этому договору, мы не нарушаем ни одного правила, которое есть у нас в статуте. Мы э, в аренду не сдаем устаткування. То есть ребята, согласно договора, который мы заключали, они э, должны за свій рахунок здійснити всі роботи, визначені договором. Транспортные средства мы им не поставляем, не даем. Это транспортное средство их компании. Э, инвентарь, который э, принадлежит э, ка пэ «Чисте місто» тоже мы им не даем.
Чому саме вони? Ну, я розумію рекомендації, а чи були ще бажаючі займатися цими роботами?
Не было до сих пор. Я, насколько я э, обращался с телевидения, с э, оперативок и предлагал всем желающим приходить на полигон и начинать заниматься сортировкой твердых бытовых отходов, на данный момент еще никого нет.
То яка ж ціна питання?
Ціна питання, э, согласно договора, наймач сплачує ка пэ «Чистому місту» двадцать пять тысяч в месяц с пэ дэ вэ.
Отже, для міського бюджету, для підприємства вашого це взагалі не несе ніяких матеріальних витрат?
Никакого, никаких витрат нету. Никаких витрат. Закупили за бюджетні кошти нету. Мы не влаживаем туда ни копейки денег, не влаживаем ни технику, ничего. Ребят, ну, компания работает и платит предприятию двадцать пять тысяч в месяц. Согласно закупівлі по, по Прозоро, мы не покупаем, мы, у нас нету за бюджетные деньги никаких закупок. Их нету.
Міська рада контролює роботу комунальних підприємств. Чи не повинні були депутати дійсно затвердити, прийняти рішення, щоб хтось працював на цій території?
Это, еще раз, мы не сдаем ничего в аренду. Это раз. Никак, никаких вещей мы не, не даем в аренду. Дальше. Я читаю устав. Засновник не має права втручатися в господарську діяльність підприємства. Это государство, ну, это міська рада.
Міська рада.
Міська рада. Є е, господарська діяльність підприємства, якою ми займаємося.
А на які
Ми не беремо, ми не беремо з, підпри... з міської ради кошти на, ці, на виконання цих робіт. Не беремо.
А ось ці двадцять п'ять тисяч, вони йдуть на рахунок підприємства «Чисте місто», так?
Да, да. Счет э, денег, которые они перечисляли, правда, э, через банк они проходят. Каждый месяц они оплачивают двадцать пять тысяч.
Отже, фінансове становище на підприємстві складне. Борги минулих років намагаються погасити, в тому числі і за рахунок ось таких робіт. Тим паче роботи ці абсолютно безпечні, стверджує Сергій Іщенко. А ось ця експертиза, вона дозволяє піднімати ось ці шари ґрунту?
Конечно, конечно. Наоборот, она, это, было, это хорошо, потому что люди, которые вытягивают с грунта компоненты, которые находятся в пластике, в железе, они убирают э, эти компоненты, с, которые должны поступить в землю.
А що повинно залишитись потім? Взагалі, що ж там ще залишиться? І воно буде е, засипано землею?
В, оно будет разровнено, да, разровнено, засыпано землей.
Що ж, законність робіт на старому сміттєзвалищі встановлюватимуть правоохоронні органи. Телеканал «Жовта річка» слідкує за розвитком подій.